Розпочинає наш сьогоднішній поєдинок. Браво, браво нашому воїну. Браво всім воїнам ЗСУ. Дякуємо за мир першочергово в нашому краї і плекаємо всі надії на нашу перемогу завдяки ось таким прекрасним людям. Ну що ж, дорогі, ми розпочинаємо сьогоднішній наш поєдинок. Помагає сьогодні Киричану та шостому номеру Баришу Ростиславу. І зараз Веждало проривається лівим флангом, віддає передачу на Баника. Баник завдавав удару поворотом Лабатія, але не точно. Завантажити. Але трішки невдалий пас. Дорі зараз отримав передачу від Баника. Віддає на Чедрика. Чедрик удар по воротам і зараз на кутовий. А прапорець вказує головний арбітр. Знову Яцкулинець буде подавати
Давайте, розтягніть по углам.
кутовий. Куделко зараз як пробиває поворотом після цієї навісної передачі, але блокують удар захисники юнаків і все ж таки обікрав Дорі, але з м'ячем залишається п'ятий номер, віддає на Тупицю, Тупиця повертає на Гала, але Горчак прочитав цю ситуацію. Зараз передача на Киричана, небезпечний удар по воротам. Ось така відповідь від юнаків після небезпечного удара Куделки Василинця, але засильна передача Баник віддає праворуч на Дорія. Дорі зміщується в центр, проти нього Вереш. Вереш не зміг забрати, скидає на Чедрика Дорі, і той повертає на 11 номера, і Дорі завдав удару по воротам. А все ж таки обікрасти захисників Севлюша ледь-ледь це в нього не вдалося. Чедрик зараз підбирає м'яч, яка передача на Яцкулинця. Яцкулинець повертає на Чедрика, Чедрик удар по воротам і не влучає. Сьомий номер. Севлюшці ще більше часу проводять з м'ячем. Зараз Баник як перехоплює м'яч від Лабатія. Удар по воротам і не влучає. Баник підсікав. Бобик не зрозуміли Сидоренко і Куделко один одного, але Сидоренко виходить з воріт. Спокійно, все, каже, під контролем. Хлопці, не переживайте, все нормально. Русин, переведення праворуч на Дорія. Дорі вривається на швидкості. Прострілює на Русина. Знову ж таки передача Русина. Чедрика. Чедрик скидає на Яцкулинця і гол! Все ж таки 1-0. Все ж таки ми дочекалися цього забитого м'яча, друзі, і відкриває Сергій Яцкулинець рахунок у нашому матчі. До речі, не так давно Сергій сам грав за юнаків. І ось тепер уже На Яцкулинця ось так лівим флангом розганяють свою атаку Севлюшці. Передача на Береша, Береш вже в штрафному, передача на Чедрика, Чедрик удар в один дотик, дуже хороший удар. А з лівої ноги від сьомого номера, але... Дорі зараз передача на Яцкулинця, Яцкулинець прострілює і Лабатій забирає. Лабатій. Бобик. Передача в центр на Тупицю. Тупиця, яке продовження на Лабатія. І поки що лівий фланг зовсім пустий у Севлюша. Яка передача зараз на Василинця. Василинець удар по воротам і гол! <laughs> 1-1 рахунок у нашому сьогоднішньому поєдинку. І ну що ж, друзі, все ж таки старання та намагання юнаків також трансформуються в забитий м'яч. Який забитий м'яч, яка контратака від юнаків.
Фамілія.
Василинець робить рахунок 1-1. Друзі, ну, набагато цікавіше так буде, веселіше, тому що, я так розумію, завдавати удару по воротам. 39 номер, капітан команди, удар по воротам не зовсім сильний. В центр на Тупицю, Тупиця, переведення ліворуч. І Міца зараз відбирає м'яч у Береша і подає штрафний майданчик, передача на Бровдія, який небезпечний все ж таки момент зараз. Доводити свою значимість, свою готовність та свій клас. Русин. На Чедрика. Чедрик. В центрі знаходить передачею Баника. Того, що Даніель. І Даніель Баник робить рахунок 2-1 на користь дорослої команди. Ось так. А все ж таки крутилися, вертілися біля штрафного юнаків дорослі гравці Севлюша і все ж таки знайшли цю шпаринку в захисті після такого доволі прикрого. Зараз Броді знову виводить Василинця віч-навіч. Василинець, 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 Василинець. Занадто далеко відлетів м'яч. І Яцкулин зараз обікрав Мірошниченка. Подивіться, яка небезпечна ситуація. Одразу Чедрик, Чедрик, Чедрик прибирає зараз захисника. Удар по воротам і штанга зараз рятує юнаків від третього пропущеного переведення зараз на правий фланг на Дорія. Дорій зараз в один дотик, як вривається в штрафний майданчик, 11 номер, прострілює на Чедрика. Чедрик не дістається м'яча. Джигал Максим опікується. Чедрик залишає м'яч на Логойду, той повертає на сьомого номера. Удар Чедрика по воротам дуже небезпечно, але зміщується в центр.
Віддає праворуч на Яцкулинця. Яцкулинець. Передача в штрафний і Чедрик спочатку відхилився від цієї передачі, але рикошетом м'яч все одно знайшов сьомого номера і вже кову, тому що вже і Керечан почав пресинувати 39-го номера, не було варіантів. І зараз Вереш, який зараз удар по воротам від шостого номера з лівої ноги. Все ж таки обіграє Яцкулинець. Гала простріляв штрафний, Чонка пропускає м'яч, підбирає Веждел, удар по воротам, але повз на Яцкулинця. Русин вже в центрі з м'ячем, яка передача на Чедрика. Чедрик зараз як підсікає м'яч, саме номер. Намагався дуже елегантно забити цей м'яч від Мирошниченка і від Гала. Не було в центрі якихось провалів, але зараз який удар.
Ми маємо таких юнаків, хороших хлопців, вже сформованих, можна сказати, десь футболістами, десь трохи на підході. Але мене дуже, ще раз повторюю, здивувала ця гра, вони дуже молодці, стараються. От як ігра показує, бачите, і удари є, і
І зараз Баник підставляє корпус, витісняє Мірошниченка, зміщається в центр, 10-й номер. Баник, Баник, удар по воротам від Даніеля і ледь-ледь. Все ж таки на Баника, Баник повертає на Русина, Русин. Далі на Яцкулинця, Яцкулинець прострілює на Баника і забирає м'яч. Все ж таки. Але ні. Чонка. Чонка. Чонка на Баника, Баник забиває все ж таки Даніель Баник. Гол. І знову виходять вперед. Відриваються вже. Вже тепер Чедрик зараз який удар по воротам. І, власне, на цьому все, дорогі. Закінчиться у нас рахунок.